Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Поки йдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Перший ото праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Другий ото праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Третій ото праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вітаємо вас з Різдвом! Будь ласка, не минайте волонтерські скриньки благодійні, адже ми збираємо кошти на рації для наших військових. Просимо вас долучатися теж активно гривнею, щоб підтримати тих, хто береже наш мир, наш спокій, наше небо. Тож, будь ласка, долучайтесь.
Дякуємо.
Дякуємо дуже.